1, 2, 3, 4, 5. Чи добре всіх чути?
Живота Запас мають.
Що?
Ну, будуть пару хвилин, нічого, там почекають твої дівчата.
Ти можеш врізати.
Твої дівчата. Ну можеш тут врізати.
Да?
Вони хай сидять собі, а ти врізати.
Мені же ж їхати назад. Що? Ну. Ну да, ну, блин, пиздец, за сезон 15.
Ти музику слухаєш?
Новорічне вже.
Но ніхуя нема. Я такой баланди замінив. Да, я почав.
Що трохи нема людей, да?
Тільки куда?
Можна 3.
Чотири команди тільки, да?
Да, ще половини нема. А, ні, яке половина? Ще трьох.
Ні, нема поки
Коваль не приїдеш.
Сіри нема, да?
Да-да.
Ну. Папа
Да, і сіри поки немає.
Що там, Чечен? А, чи Динамо, да? Динамо чи...
Що трохи нема людей, да?
Так я ж не організатор Юрій, так що я ж не.
Динамо, напевно, Я Динамо, напевно, забув
А, і Сідор.
Сіри нема, да?
сказати. Бля, я напевно Динамо забув і сказав.
Буде, значить, Діма до тебе забуде. Зум
Динамо.
То ти Чіпка, да?
час від часу рухати, бо вона через 5 хвилин виключається.
Замість нас.
Бляха, я забув Динамо сказати.
Да, він туалет, ну.
А я переписувався з ним зранку, з Бепом, да?
Да? А, привіт.
Він все бачив.
Що там, буде хтось від вас? То ж Паша в курсі був.
Ну.
То що, ну добре, зараз його наберу тоді. Добре, вибачай. Ну то як? Ну ж на жеребкування, ну як? А вже, ну то приїжджай.
Скажи, Юр, я замість нього потягну жереб.
Андрюха не обідеться.
Ну.
Не надо, зараз натягне, там будуть обіжатися, там.
Він раптом когось.
Потім казати, Волошин дві команди тягне, блядь.
То так і будуть казати, хтось донайдеться.
Дзвонити потім.
Будемо чекати ще?
Звісно, пару хвилин почекаємо, що ж.
Та йо-моє.
Ні, то візьмемо це, якщо то труби горять.
Ні-ні, на тренування.
Що, відкрити?
На тренування вже.
Я відкуркую вже.
Тренування, тренування.
Зараз я. Та що тут вроде бы
Ніхуя.
Нема. Зараз.
Вітьок, ти команду зібрав?
Сама без двох людей. Без отого Джокера нашого. І Боді нового. Так всі ті самі. Все те саме, кроме двох.
Я на місці покажу.
Ти вже своя людина, знаєш, де що тут. Максим Вікторович.
Діти після Нового року на навчання коли виходять? Макс.
Коли діти виходять?
Діти після Нового року коли виходять на навчання?
Привіт.
2 тижні почекай, виходять, виходять.
У вас понеділок?
Тільки що скинули, що думали, що дистанційне буде в понеділок, вівторок, не буде.
Понеділок? Ні.
Очне.
Ну, не, чекаємо, чекаємо.
Вроді би сьома чи восьма, що там понеділок, яке попадає зараз.
Ну, значить, 20-го.
Ще кого нема?
Зараз я гляну.
Шосте вроді би.
Динамо і А Коваля не буде, напевно.
Так Коваля й не буде.
Коваль ніколи не приїжджав ще.
Ну, що йому їхати?
Чого, були колись.
Да, були? Того року ні.
Получається тиждень.
Коли були по модному в Чорнухі в цьому,
Калиновський, Рома.
Шосте.
то там були.
А.
Два чоловіка приїжджали. Да.
Шосте.
Ваня. Так, дальше.
Ну, 2 тижні.
Груа.
То, в принципі, тільки
АВМ.
Ну, 5 хвилин почекаємо, я думаю.
Сіда і Динамо. Сіда і Динамо.
Лівоногі.
Якраз зараз завісна камера.
Я зайшов на посилання в трансляцію, вже люди питають, чого нема трансляції.
Два голи, Швона.
Чого Льоня мовчить ще?
Посилання 2.
А Льоня тренує Картавість.
Добре, дав музики. Дав музики.
Мерти.
Ні, немає.
Ну, таке.
Алло.
Ну, не знаю, стол, коротше, от.
Да.
І далі два
Так, я сижу на часах.
Да, та ні, не то, що дзвонив, мені навіть скинули з кодом.
Що кажу,
Там тільки смс.
Бачиш, оцю штучку треба буде. Чик, чик.
ні, ну можна.
Да, ні, ну.
Просто сюди, сюди, бо вона ну, цю, щоб типу було видно, що вона працює.
Ні, то Юра.
Зонний режим вона виключає.
Ну був. Ну то він був просто такий, ну. Він був на третій трек вже з нього поржати. Ну, не знаю, рік назад на банкеті. Брат мій прийшов.
То щось думаю, не знаю, що.
Якщо ти на дієті, можеш попробувати їсти.
Ні, так, Можемо починати?
То Боденчука забрали в душі, да, я так понял? Пиздец, то розібрали, блядь. А ти знайшов? Нормально?
Поправляти?
Солідно.
Ні.
Отже, всіх вітаємо на жеребкуванні 26-го новорічного турніру, до речі. І він також має благодійну мету, того, що я хочу на спочатку про то поговорити. Давайте якось будемо більш активними з донатами. Я думаю, в кожного в команді є по людей 10, якщо там 50-100 гривень кожен закине в скриньку, то для нього буде не суттєво, а в загальному ми назбираємо солідну суму. Також звертаюся до глядачів, QR-код ось тут знизу. Будуть, я знаю, дивитися нас глядачі і за кордону. Для вас геть буде сума посильною. Тому, будь ласка, не ігноруйте, донайте, все буде тільки в плюс. Як я вже казав раніше, про заявки команд скиньте, будь ласка, списки, щоб було все файно, були всі прізвища чудово названі, щоб нікого десь не зіпсував ім'я чи прізвище. І тоді слухаємо ваші побажання, можливо, хтось хоче щось запитати, по турніру є якісь моменти. До речі, що додам, у нас, як завжди, є дві команди вже сіяні, тобто в групі А перше місце Вотранс, як ви бачите, в групі Б Вест Фінанс. Ну, такі правила турніру. Які у вас будуть питання?
Та нормально.
За 26 років вже все ясно.
Ну тут ти 26, тут є деякі, що новачки, може хто це, може хто щось не знає.
Ну, тоді будемо.
Ну, згідно тільки, опять же, знову повертаємося до минулого турніру, щоб не було таких нюансів, як було минулого, згідно регламенту всеукраїнського футзального.
Які питання?
Ми, ну, граємо і граємо.
Да.
Все. Тобто, які б там вони були ривки, вливання і туди, сюди, ну, іменно згідно регламенту.
Все правильно.
Ну, тоді будемо, значить, розпочинати жеребкування. Потім, можливо, ще в когось якісь будуть питання. Ось тягнемо отакі штучки. Підходимо.
Через бутерброд не так.
З бутербродом зразу.
А бутерброд вже в плюсі. Хто там перший буде підходити? Нам різниці немає.
По черзі.
Так, кажіть тільки назву команди.
І сіда.
Отже, Ісіда, камеру Б2, так?
А, почекай, я не
Це не тягне.
Ісіда.
Мені треба?
Ні, це вже
Ну, вже є. Ідіть ви.
Ні-ні, прямо.
А мені ж не треба.
його вже витягнули.
Ну, і
Я вже ж є.
Хто там далі підходить?
Витягнув вже друге запустив чекати.
Пише Дубча. Так, далі у нас Дувча, Дувча.
А4.
А4. Добре.
Зміна.
Так, зміна.
А4 Дукче, да?
Да.
Сіда. 2.
А3.
А3.
Це що ми, виходить,
Вотранс.
Динамо.
Так виходить.
Ні, команда.
А3 це Динамо, да?
Да. Ні. Зміна.
Я не знаю, я команда Саша.
А, зміна.
Зміна.
А, зміна.
Треба вже знати.
Динамо.
Зміна А3. А,
А2.
Динамо А2.
Динамо А2.
Не відпускаєш ти мене.
Це вже група.
Далі вже можна не тягнути, вже далі все.
Да, вже група А вже є.
Не знаю команду.
В принципі, всі інші також.
Транс, Динамо, зміна Дукче.
Що там, а?
Перша група, да?
Перша. Вотранс, Динамо,
Ну, лишилось тільки хто на
Динамо, зміна Дукче.
зміна.
якому місці в тій групі.
Без суддів будуть, я пропоную, то перша група буде.
Тяніть, хто там остався.
Ну, тяніть далі, тому що ж треба знати, хто яке 10-те місце, щоб по календарі як було.
Два не
Це буде, да?
Два залишилось, так?
Да, і іменно.
То я вже два візьму.
Ну да.
Б4.
А яка іменно з ваша команда?
Акцент.
Все добре, Б4 акцент.
Я чесно, Б3.
Ну, значить, Коваль.
І третє Коваль буде, да?
Коваль. Коваль буде. Ну там з. Чи є? Є. Там Ковалі всі. Так рівно.
Все, Коваль.
Нас там
Давай.
Отже, за підсумками жеребкування в нас склалися такі групи. До речі, хто, можливо, ще не записав, то продублюйте собі, нехай воно буде, не завадить. Група А. Вотранс, Динамо і Зміна, і Дукче. Група Б. Вестфінанс, Ісіда, Вокар Коваль і Акцент. Календар, відповідно до цих поєдинків, ви можете зараз побачити на своїх аркушах.
Динамо, зміна.
Бачите, у нас там невеличка зміна. Відповідно, А1 грає другий поєдинок. Матчі будуть стартувати четвер, п'ятниця 16:00. Фінальний день планується з 12:00.
Що ще можемо вам додати, таке корисного сказати?
Займайтеся спортом.
Да. Займайтесь спортом, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові. На тому, мабуть, буде вже і фініш. Якщо питань немає.
Відео, якісь відео повтори, там це все нічого.
Судакова, да?
ВАР планується, до речі, використовувати ВАР, але в рамках такого самого, як і в АМФВ. Тобто команда просить ВАР, ми його дивимося, але зразу кажу, на ВАР не зважайте, що там ВАР вам все вирішить.
Угу.
Треба спершу забивати, попадати по м'ячу, тому що може бути, що і в камеру не попаде момент, і просто-напросто там простоїмо півгодини, нічого не побачимо. Може бути багато всяких моментів. От, ну, я надію, що їх не буде, що все буде згідно правил гри і ВАР буде тільки так, щоб подивитися, чи гарний гол був, чи ні.
А по червоних картках який результат?
Ну, відповідно, червона картка, наступний матч пропускаємо. Якщо вже там буде щось таке надто грубе, то вже на місці може бути, там хтось може когось там вставить так плотно, що одного матчу там і не хватить.
Минулого року.
Але загалом там дві жовтих, одна картка, пряма червона, також одна, все залежить від ступеня порушення.
Скільки кількість заявці людей чи немає?
Немає. Я вважаю, що вона не потрібна, та кількість. Найголовніше, щоб були прізвище, ім'я, щоб можна було ідентифікувати.
По часу.
Там Динамо, да, перша гра?
Лише по часу, скільки, як грають.
Все стандартно.
Саша, там
15 хвилин чисто, так? Да?
Так.
Транс акцент.
команда ж вроді не тільки "Акцент" називалася. Чи вже просто "Акцент" буде?
Да, просто що тоді. Ні, акцент там.
Ну то ж все-таки треба озвучити, людей образити, да?
Да, і ще додам такий момент, здається, з усіма командами вже уточнили по назвах, щоб потім не було нічого.
Ти вже знаєш назву?
Все логотипи в нас, да, все вже вирішили, акценти, морозилка.
Ну, то хай всі позаписують так правильно, щоб
Можна вас зафоткати?
Да, конечно.
нікого не образити.
Ну, то вже хто як захоче, ми вже будемо подавати інформацію, яку нам надали. Хто собі як напише, так і буде знати.
Я?
Ну що ж, можливо, ще в когось є якісь питання. Тоді, значить, якщо немає, в четвер о 16:00 ми чекаємо такі команди, як «Динамо» та «Зміна» на перший поєдинок новорічного турніру у 2024 році.
Та ну, чи в тебе нема? То ми починаємо, так?
Так, правильно.
Угу.
А друга Вотранс Буча.
За півгодини, що тут зробити?
Це на 17 годину, так, виходить?
У нас третя тайм.
А?
А?
На 17 годину, виходить.
Ні, на 16. А, ну ви, да.
16:00, ну, свисток вже, ну, як то кажуть, в м'яч воданий.
Да.
Тому 15:30 можна
Да,
Я
сміливо собі.
кожна гра плюс-мінус година йде.
Я
Тобто перша гра в 16, друга в 17 і так далі і пішло.
А який там формат часу чистий?
15 чисто.
Так і все,
А можливо, буде, що там без 10 почнемо, там без 5.
все як і було, так і буде.
Не запізнюватися.
Не запізнюватись, бо ж пенальті,
Да.
За нічю 2 очка, перемога 3, так все.
правильно, якщо нічия?
Це без змін.
Все.
Добре, тому і раніше приходьте, бо якщо буде
Ні, з змінами.
Да,
шестиметрові удари, то що
Пенальті все.
супер.
Якщо нічия, ж пенальті.
Да.
Все, там четвер.
Ну, щоб час, да, щоб час
Правильно?
Да.
не тягнути.
Все так.
Так.
Типа, якщо нічия.
Там четвер якраз
Команди за 40
5 фолів
крайній день якраз
минут
теж там це все,
то
зібралися за годину, розімнялися і.
да?
Транс Динамо, і ми, коротше, в перший день ми тільки одну ігру грали.
5.
Ну тоді,
Тривога, зупиняємо, тому подібне.
Нічия стає точно.
Так, якщо нічия, то за перемогу 2 очка, за поразку
да, тривога, зупиняємо. Всім щастя, здоров'я. Не забуваємо про донати і про підписки на канал.
Да, якщо по пенальті виграли, там 2, плюс 1, пенальті програв,
І всім щастя, як я вже казав, і здоров'я. Займайтеся
І
перемогла 3-2.
спортом, найосновніше.
Динамо грає за
Програвши очко 3-2.
Бувайте здорові!